Не завжди хочеться співати, хоч світ п'яніє від весни. Мовчать пісні, коли гармати вриваються в дитячі сни.
Німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над юністю молитва заупокійною стає.
Несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'ять вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо борються з ворогом. Пам'ять тим, хто поліг смертю хоробрих. Пам'ять усіх, чиї серця опалила війна.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України хвилиною мовчання.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи й свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, окутана жалобою за своїх синів.
Мітинг реквієм, присвячений відкриттю меморіальних дошок воїнам-захисникам Павловського Дениса та Білоуса Анатолія, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні родини героїв, знайте, що ви не самотні у вашому горі. Усі жителі громади пам'ятатимуть про Дениса та Анатолія, які були справжніми патріотами і захисниками рідної землі.
Під синьо-жовтим полотном знаходяться меморіальні дошки, які увіковічнюють пам'ять про загиблих героїв. Це символ поваги і вдячності від тих, за кого вони віддали своє життя. Право зняти полотнище надається родинам загиблих героїв.
Ні, на квітки в вазу поставиш два. Бери квітки зразу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять наших героїв. Павловський Денис Ігорович народився сьомого вересня дві тисячі другого року у селі Пудлівці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. У дві тисячі восьмому році пішов навчатися у Кам'янець-Подільську спеціалізовану школу. У дві тисячі тринадцятому перевівся до шостого класу Голосківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. По закінченні дев'ятого класу вступив до професійно-технічного училища номер шість, де здобув спеціальність муляра-штукатура. У жовтні дві тисячі двадцятого року Денис добровільно виявив бажання піти на строкову службу до лав Української армії прикордонної служби. Павловський Денис Ігорович був молодшим інспектором прикордонної служби, дозиметрист третьої групи інспекторів прикордонної служби Стуженця військової частини чотирнадцять дев'яносто три. Загинув Денис Ігорович чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок артобстрілу позицій Сил оборони в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області. Похований тут, в селі Пудлівці. За своє коротке життя Павловський Денис Ігорович був нагороджений відзнакою Президента України за оборону України, орденом за мужність третього ступеня посмертно, орденом за мужність в охороні державного кордону.
Білоус Анатолій Ігорович народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Пудлівці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Навчався у Пудловецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. В п'ятий клас Анатолій перейшов до Голосківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. У дві тисячі четвертому році продовжив навчання у ен ве ка номер сімнадцять. Після дев'ятого класу вступив до професійно-технічного училища номер п'ятнадцять, яке закінчив та отримав диплом кухара-кондитера. У дві тисячі десятому році одружився. Наступного року у подружжя народилася донька Ніколь. У дві тисячі дванадцятому році Анатолій Ігорович був призваний до лав Збройних сил України. Проходив службу у навчальному центрі сухопутних військ «Десна». У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках був учасником АТО. Згодом виїхав за кордон, де працював на роботі. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року повернувся на свою батьківщину і вже в січні дві тисячі двадцять четвертого року сам звернувся до Т Ц К та С П. Білоус Анатолій Ігорович був солдатом, розвідником-помічником гранатометника розвідувальної групи спеціального призначення, роти спеціального призначення, загону спеціального призначення, військової частини сорок тридцять. двадцять восьмого вересня Анатолій пішов на завдання, на якому перебував більше тижня. Загинув Анатолій Ігорович восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Уманське Донецької області внаслідок отримання поранення несумісного з життям. Похований тут, на Пудловецькому кладовищі. Білоус Анатолій Ігорович був нагороджений медаллю захисника України, орденом за мужність третього ступеня, посмертно.
Учасниками відкриття меморіальних дошок сьогодні є представники сільської влади. До слова запрошується заступник сільського голови Гуменецької територіальної громади Свідер Віталій Євгенович.
Шановні рідні та близькі полеглих захисників вітчизни Павловського Дениса Ігоровича та Білоуса Анатолія Ігоровича, шановні солдати та офіцери Збройних сил України, шановна громада, сьогодні ми з вами, завдячуючи особистому фінансуванню сільського голови Абдулкадирової Інни Григорівни та всіх працівників сільської ради, відкриваємо чергову, вже восьму у нашій громаді алею слави та пам'яті.
Воїнам, героям, які встали на захист України та віддали своє життя за мир та спокій в наших домівках, за волю, суверенітет та незалежність нашої держави. Війна, яка триває вже більше десяти років і повноцінно з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дійсно стала найбільшим жахіттям для нашої України. Адже вона щодня забирає життя людей, цивільних мешканців України, воїнів нашої армії і продовжує забирати їх по сьогоднішній день. Серед них і два герої, вихідці з села Пудлівці Гуменецької сільської ради. Тож сьогодні, відкриваючи цю алею слави і пам'яті, на якій розміщені світлини Дениса та Анатолія, ми маємо з вами усі, а тут є представники активу всієї нашої громади, ми маємо усвідомити про те, що це святе та символічне місце в нашому селі має стати дійсно, показати нам, яку ціну заплатили наші захисники за те, щоб ми мали можливість жити, жити і працювати на благо України. І сьогодні я хочу висловити дійсно слова співчуття та поваги рідним, сім'ям покійних наших героїв і сказати про те, що пам'ять, вічна пам'ять про цих молодих чоловіків має назавжди залишитися в серцях не тільки рідних, але й всіх нас тут присутніх і тих, котрих нема сьогодні з нами, ті, які стоять на захисті нашої держави. Слава героям, воїнам Збройних сил України, які ціною свого життя зберігають наше життя. Слава Україні!
До слова запрошується староста села Пудлівці Люзняк Олександр Миколайович.
Шановна громада, батьки, рідні, ми сьогодні зібралися на відкриття цієї дошки пам'яті, щоб вшанувати пам'ять наших воїнів, односельчан, а саме Павловського Дениса, Білоуса Анатолія. Це герої, які віддали своє на- на- найдорожче, що може бути. Це життя за наш з вами мир, спокій, за незалежність України та суверенітет. Слава Україні!
До слова запрошується представник Державної прикордонної служби України майор Олександр Андрощук.
Шановна громада, шановні рідні, всі, хто знали наших воїнів, героїв, які поклали своє життя за незалежність нашої неньки. Сьогодні ми відкриваємо ці пам'ятні дошки. Пам'ятні вони з собою е, маються на увазі, що ми завжди будемо пам'ятати про наших героїв. Будемо пам'ятати про них, будемо пам'ятати про їх подвиг, який вони здійснили, захищаючи нашу державу. Всі бачите, яка сьогодні погода. Холодно, сніг іде. А наші хлопці в цей час стоять на сході нашої держави і боронять нашу країну, надаючи нам змогу більш-менш на мирній території жити, виховувати дітей, ходити до школи, ходити на роботу. Завдячуючи діям наших воїнів, ми сьогодні маємо цю можливість. Також я більше чим впевнений, що Анатолій, Денис, почувши їхню біографію, вони зрозуміли, що їм потрібно йти і стримувати ворога на тій ділянці, де він тільки підійшов. Бо якщо ми не стримаємо його там, завтра він дійде і до наших домівок. Вони це розуміли, маючи страх, маючи також і біль, відчуття холоду, вони пішли захищати нашу державу. Не побоячись, віддали найцінніше те, що вони мали. Віддали своє життя. Попрошу громаду завжди пам'ятати наших героїв. Чим можете допомагати рідним? Вони втратили найближчих. Не забувайте за них. Велика вдячність батькам, рідним за те, що виховали таких синів, які, знаючи, що від них залежить багато, втримували ворога на сході нашої держави. Слава нашим героям! Слава Україні!
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає.
Ми гордимося вами, Денисе, Анатолію. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про вас. Господь нехай упокоїть ваші душі.
Запрошуємо жителів села Пудлівці та усіх присутніх покласти квіти до меморіальних дошок та вшанувати пам'ять воїнів-героїв.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки нашу країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна увійшла у майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя. України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голови схиляють перед вами. Слава Україні!
Мітинг-реквієм, присвячений відкриттю меморіальних дошок, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.